Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри англійської прем'єр-ліги 2023-2024 років Борнмут Тоттенгем Хотспур Лондон, в якій вийшов в стартовому складі команди господарів гравець збірної України Ілля Забарний. Саме з-під ноги українця Рішарлісон зробив простріл вздовж лінії карного майданчику, після чого пішов розрізний пас на хід Медісону, який опинився сам на сам з голкіпером Борнмуту і чітко в один дотик відправив кулястого повз воротаря в сітку. 0-1. Звичайно, в таких випадках господарі поля ринулися відігруватися, і Забарний приймав активну участь в атакувальних діях своєї команди. Але перше влучання в ствір воріт пішло у господарів тільки на 34-й хвилині. І майже відразу Медісон відповів люб'язністю Рішарлісону, вивівши бразильця на ворота Борнмуту. Вже й голкіпер залишився поза грою, але удар, який мав стати вирішальним, прийшовся в захисника Борнмуту, який встиг прибігти до своїх воріт. І знову Рішарлісон після подачі кутового не влучає головою в ворота на дальній стійці. Борнмут миттєво відповів небезпечним дальнім ударом Крісті. Голкіпер Хотспур на місці. Забарний робить небезпечний закид в штрафний майданчик Тоттенгему, але захист гостей дуже якісно відпрацьовує в цьому моменті. Я до чого описав подробиці короткого проміжку часу, щоб всі зрозуміли, які гойдалки йшли по ходу першого тайму. По перерві інтенсивність гри збільшилась, все ті ж гойдалки з низкою змарнованих гольових моментів. Борнмут запропонував відкриту атакуючу гру. Лондонські шпори з готовністю на цю люб'язну пропозицію відгукнулись. Ілля Забарний в одному з моментів добряче отримав по ногах від надактивного Рішарлісона, за що бразилець отримав жовту картку і швидко був замінений від гріха подалі. На 63-й хвилині в штрафному Борнмута пройшла стіночка від гостей, реактивний Удоджі не дає вийти м'ячу за межі поля, простріл вздовж воріт чітко замикає Кулусевський, який вчасно опинився в потрібному місці в потрібний час, що є ознакою високого класу цього футболіста.
Тоттенгему залишалося тільки не розтринькати свою перевагу в останні півгодини матчу. Можна навіть ціною попереджень, як от Перішич не встиг з'явитися на полі, як почав в боротьбі штовхатися і побачив перед собою жовте світло. І вже саме небо рясним дощиком висловлювало своє співчуття господарям поля 0-2 і 15 місце з одним очком в доробку. Тоттенгем набирає 7 балів і вирвався на даний момент в лідери АПЛ. Забарний загалом сподобався своєю впевненою, врівноваженою грою. Переривав атаки шпор, точно пасував під пресингом суперника. Коли вимагали обставини, то валив їх з ніг. В стінках стояв, коли українець притягував до себе м'яч після пробиття штрафного. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.